Перші відвідувачі ярмарку меду за традицією – пенсіонери. Вони вирушають з дому рано вранці, аби встигнути все оглянути, поспілкуватися і, звісно ж, придбати якісний продукт.
У мене пасіка була у батьків, чи що я трошки я знаю. Ну, більше я полюбляю акацію і гречку. Це дуже хороший мед.
І чайок, і блинчики. Все можна з медом. <laughs> І так просто можна ложечкою.
Корисний продукт, так?
Да, дуже корисний.
Організатори ярмарку діляться: меду цього року вдосталь. Ярмаркували все літо. Нині ж мають заключний солодкий захід.
Нам завжди Бог дає меду, як кажуть, з избытком. От, тому о, е, друга ярмарка у нас акційна. Зробили мед для людей, як у нас прийнято, акційний. Це ми називаємо народний мед. От, це сонях з разнотрав'ям. Продаємо людям по самій нижчій ціні, яка є тільки в городі. Ми спеціально моніторимо ринок.
Люди знають, що ми тут кожного року стоїмо, вже більше десяти років, тому приходять за, саме за медом. Тим паче це заключна ярмарка в цьому році, і вони запасаються на зиму.
Як і щоразу на медовому ярмарку, продукти бджільництва – віск, стільники, прополіс, перга, пилок. Непорушна традиція заходу – благодійність. Цього разу півсотні кілограмів меду вирушить до наших захисників на передову. Солодкий продукт дається не солодко, ділиться Едуард. Він у бджільництві початківець. Втім, каже, нинішнє літо дало йому великий досвід.
Коли зібрав, по суті, тому що його було багато, це багато, ну, викачка була, це вперше так багато меду, то, ну, то саме в кінці я зрозумів, що, що таке пасіка, і це нелегко, да, звісно. Ну, але воно то коштує.
Шанувальники меду можуть придбати солодкий продукт і у вихідні. Традиційно ярмарок меду розташувався біля входу до парку Саксаганський. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.